Вітаю на диванчику, друзі! Ми підготували для вас цікавий випуск про одну професію, чи скоріше, я б сказала, місію. Чимало ярликів та шаблонів навішано на неї, і це професія пастора. Сьогодні будемо розбиратися із усіма радощами, сумнівами, закуліссям взагалі цієї професії і з пастором адвентистів сьомого дня Констянтином Полюховичем. Диванчик з вами. Поїхали! Вітаю, Констянтин. Розкажіть нам, хто такий пастор і чим він взагалі займається.
Добрий день. Пастор – це людина, яка працює, ну, якщо можна так сказати, в лапках працює, я би навіть сказав, служить в церкві, тобто яка має е, громаду або е, ну, спільноту, церкву, в якій, якій, в якій він служить. Він звершує богослужіння, працює з людьми, е, піклується про їхній духовний стан, допомагає вивченні Біблії, пояснює, ну, пояснює якісь духовні речі. Це такі речі, якими, можливо, займається пастор, але якщо так по-прямому сказати, людина, яка допомагає іншим людям йти до Бога, тобто будувати якісь відносини з Богом.
До речі, так, дуже багато що з цього випливає такого неочевидного. Наприклад, як порубати дрова може привести людину до Бога. Здавалось би, ніби це не пов'язано, але насправді, яке потім людина дивиться, наприклад, характер Христа, і вона бере основу своєї віри з цього. Були в тебе такі випадки?
Е, ну, зазвичай, е, в, от я спілкуюся з людьми, коли ти з ними працюєш, саме якусь, ну, фізичну роботу або взагалі якась, якась зайнятість, це допомагає з людьми знаходити от такий контакт. Багато випадків у мене було в житті, коли я з кимось там, ну, вдвох ми щось працюємо з якоюсь людиною, і от в процесі цього людина відкривається. Тобто в кожної людини є якісь свої духовні потреби, якийсь пошук духовного Бога, і не завжди людина може це відкрити в широкій масі, там, наприклад, серед якоїсь великої кількості людей. А от коли вона знає, що ця людина, наприклад, там духовний або священнослужитель чи пастор, і вона один на один, зазвичай люди набагато більше відкриваються і кажуть, що в мене є таке питання, я цього не розумію. І це об'єктивно нормально. Я неодноразово стикався, коли люди задають питання про Бога, як з ним будувати відносини, що це, ну, хто це такий, як з цим взагалі жити, що таке віра, ну і тому подібні речі. Тобто, тому спільні якісь заняття, робота з кимось зазвичай приносить отакий результат, з людьми можна поговорити, можливо, чимось допомогти.
Клас, а що тебе найбільше надихає в своїй професії?
Найбільше надихає, ну, напевно, коли людина знаходить сенс життя в стосунках з Богом. От коли я бачу, що людина духовно росте. Звісно, приємно, коли людина росте в різних сферах. Хтось в навчанні, хтось в своїй професії, хтось десь в соціальних якихось зв'язках з людьми, там, з суспільством. Але як пастору мені, звісно, приємно, коли людина стає духовно сильнішою, коли вона е, вчиться розуміти Бога, коли вона вірить в Бога. Тобто, тому, тому це мені найприємніше, коли я з людьми працюю.
А скажи, будь ласка, яким ти бачиш такого Зразкового пастора, якими рисами він має?
Це таке широке, об'ємне питання, тому що всі ми люди, в кожного є свої сильні, свої слабкі сторони, в пасторів так само. Тобто священнослужителі, служителі, пастори, вони так само є людьми. Але я от згадую одну фразу, якою мене колись навчила моя мама. Коли я вже мав наміри бути, йти саме цим шляхом, от вона мені сказала таку фразу: «Ти маєш любити людей». І я тоді, можливо, в силу свого віку, це десь були, ну, кінець школи, ну, да, початок навчання, я не розумів, що це. Ну, якби я почув ці слова, я їх запам'ятав, тому що я їх по цей день пам'ятаю. І от мама сказала, ти маєш любити людей. Коли я вже попрацював певний час пастором, я зрозумів, що це, напевно, найважливіша риса для пастора, священнослужителя – любити саме людей. Тому що від цього все починається. Твоя мотивація, твій, твій сенс життя, чому ти служиш для людей, чому ти людей стараєшся вести до Бога, розповідати їм до Слова Божого, до Біблії. Тобто від цього все, тому що ти любиш людей. Це, мені здається, така, ну, най, найпотрібніша риса для пастора. Ну і, звісно, всі інші речі теж важливі, тому що, щоб пастор був е, людяний, чесний, ну це, безумовно, <laughs> важливі речі. Це апріорі.
Це додається до любові до людей.
Да, да, да. Тобто, щоб він вмів комунікувати, міг підтримати, міг допомогти, був, ну, повторюся, відкритий. Тому і багато ще інших таких загальнолюдських чеснот.
Ще цікаво, ти згадав про те, як ти тільки планував стати пастором. Як взагалі, розкажи про свій шлях, як він починався?
Взагалі, це такий довготривалий шлях. Я би так це сказав, не було такого моменту, що я от не хотів, не хотів, не знав, що це за е, така сфера діяльності, а потім, а потім раз і захотів, да, бути пастором. Взагалі, я з дитинства в віруючій сім'ї виховувався, якби ходили ми з батьками до церкви постійно. В нас були е, різні священнослужителі, пастори в тій церкві, де я з батьками був. І я якось з дитинства дивився на них, і от десь в мене таке було всередині бажання бути схожими на них. От вони справили на мене такий позитивний приклад своїм життям, своїм служінням, безумовно, своїм, своїм вмінням говорити, проповідувати і, і в, в житті буденному, і за кафедрою, коли вони в церкві виходять. І я десь з дитинства, я пам'ятаю, приїжджали священнослужителі до нас додому, там в гості відвідували. І один пастор, такий вже більш похилого віку, він завжди приїжджав і вітався зі мною і казав: о, майбутній пастор. Можливо, він щось як людина досвідчена бачив мені, можливо, якісь, <laughs> якісь завдатки. Плюс батьки мені якби допомагали в цьому, вони ніколи не нав'язували, ніколи не заставляли, але вони створювали умови, коли я міг спробувати себе ще з дитинства от в ролі там е, говорити якісь проповіді, звичайно, дитячого якогось такого рівня, але я міг до них підготуватися, написати якийсь конспект, мені там давали на якихось таких богослужіннях, де, де можна було мене виписати як дитину, я міг себе пробувати. І е, вже десь до кінця школи Старші класи, дев'ятий, десятий, одинадцятий. От тоді я вже, думаю, відсотків на дев'яносто я вже е, усвідомлював, що я піду, скоріш за все, саме цим шляхом. Десь я відчував оцей поклик, і коли вже дійшов час, ну, вступати до навчального закладу, звісно, в мене були різні якби варіанти. Було ще там в педагогічний піти, ще кудись. І я собі, як віруюча людина, так мене батьки навчили, коли мені треба зробити якийсь вибір в житті, я завжди молюся до Бога. Тобто я прошу в нього, в першу чергу до нього звертаюся, щоб він дав мені мудрості, як мені приймати рішення, куди мені йти. Я молився, і в мене така думка прийшла, зараз я її вважаю як відповідь від Бога. Бери оригінал документів і подавай в навчальний заклад, де навчають саме на пасторів. Навіть я так Богові у молитві сказав, якщо там все вийде, то тоді я в інші навіть уже не буду подавати. Ну і так сталося, що я подав і зразу, відразу поступив після школи в навчальний заклад, де навчають пасторів.
До речі, ти сказав, що ти десь вже дев'ятий, десятий, одинадцятий клас знав, що ти будеш іти цілеспрямовано на пасторів. От як твої однокласники на це реагували? Коли, я знаю, таке в школі буває, що ви обговорюєте там, хто на кого хоче піти вчитись, або у нас класна керівничка запитували ми один одного, типу, як ти думаєш, от ким, куди йому піти, ким ти його бачиш? Як взагалі реагувало твоє оточення на це?
Взагалі не було складнощів як таких. От саме в моїй школі, в моїх класах я вчився в двох школах за своє життя. Тобто дев'ять років в одній школі і в моєму селі, де я навчався, і десятий-одинадцятий клас в іншому сусідньому селі, там, де були, де був десятий-одинадцятий клас. І, і в тому, і в тому класі в мене взагалі не було якихось проблем в комунікації в сфері там якоїсь, знаєш, віри, релігії. Можливо, не у всіх так складається ідеально, як в мене. Але з самого маличку не те, щоб просто батьки прийшли і сказали, ну от ми віруючі, в нас є якісь певні принципи, ми там християни, ми оце робимо, це не робимо. Але батьки нас навчили самим приймати рішення з малого віку, чому ми робимо те, що робимо, віримо в те, що віримо. І ми це якось, нас в сім'ї троє, і сестра, і мій молодший брат, ми якось вміли це поставити, однокласники знали. І коли йшла мова про те, хто куди буде вступати, звісно, у мене було два варіанти, або якийсь педагогічний, або богословський, теологічний напрямок. Я про це прямо говорив, і якби це сприймалося нормально. Всі знали, що я з віруючої сім'ї, ми ходимо до церкви, тому, тому якби це сприймалося адекватно. З цього приводу, напевно, сильний вплив справив педагогічний колектив, тому що я знаю деяких людей, в яких от педагогічний колектив був налаштований, налаштований сам був і налаштовував учнів, вчителів так, щоб десь чинити якісь перепони там, ну, в плані віри, в що людина вірить, особливо дитина, чому. От коли я вже навчався, то ну, не було цих проблем, якби і директор, і вчителі, вони до цього адекватно, нормально відносились, ставилися.
До речі, ти так і не сказав, де ж вчаться на теологів, богословів, пасторів, можливо, хтось із наших глядачів не знає.
В загальному це називається богословська семінарія. Обтікаємо, так скажемо, не беручи, не вирізняючи різні там конфесії, віровчення, Але в цілому, якщо ми беремо християнство, то, в принципі, майже всі священнослужителі, пастори, вони навчаються в богословській семінарії. Сьогодні ця освіта в Україні, на щастя, вийшла на достатньо високий і достойний рівень, да, тобто це вже вважається офіційна державна освіта. Я закінчував теж богословську семінарію, відучився чотири роки. Сьогодні я дипломований бакалавр теології, богослів'я. В цій же сфері наукової я маю можливість розвиватися далі, якщо маю бажання, магістерський ступінь, докторський і тому подібні речі. І це все, ну, якби на рівні держави офіційно тепер функціонує. І, до речі, не так давно е, ці речі відбулися. Тобто був час, е, може років з десять назад, коли не було такого офіційного визнання там дипломів, навчальних досягнень, здобутків. Тому в семінарії навчаються на пасторів, на священнослужителів.
До речі, з приводу магістерського навчання плануєш? Бачиш в цьому сенс взагалі як для пастора?
Думаю, що так. В якомусь майбутньому, найближчому, з моєї точки зору, є люди, які і в питанні богослів'я, ну в сфері богослів'я, вони мають бажання розвиватися в сфері наукового богослів'я. Тобто вони саме да, вони дослідження, викладання, і вони відразу мають перед собою ціль, вони закінчують бакалавра богослів'я, вони продовжують вивчати богослів'я далі, здобувати наступні степені, вони продовжують викладати там в навчальних закладах богослів'я, різні предмети, хтось іде в археологію, хтось в інші якісь дослідження. Щодо мене, наприклад, то я бакалавр богослів'я, практичного саме богослів'я. Але це не заважає мені здобувати вищі степені освіти, в тому числі магістерська, і я цього безумовно хочу і прагну, і, можливо, в майбутньому, як дасть Бог, це, це буде. І я вважаю, що це позитивно для спеціаліста в цій сфері, як і для будь-якого спеціаліста. Ти збільшуєш багаж знань, піднімаєш кваліфікацію. Якщо ти вибираєш для себе якусь, е, е, якийсь напрям там тієї самої магістерської, саме для твого, ну, який стосується твого практичної, твоєї практичної діяльності, тому я, безумовно, мав би бажання, і я думаю, що це буде в майбутньому.
А от під час навчання, або, можливо, після, чи були в тебе якісь моменти таких сумнівів, коли тобі здавалося, що дарма ти пішов на богослів'я і, можливо, Бог бачить тебе десь в іншому місці?
Під час навчання взагалі це такий постійний всі чотири роки процес е, усвідомлення, чи ти правильно пішов. Не хочу применшувати інші професії, безумовно, всі вони важливі. Тут є певна така особливість саме в, коли ти обираєш професію священнослужителя, пастора. Тут споріднено поряд, вірніше, йдуть двоє слів. Це з одного боку твоя зайнятість, не побоюсь цього слова робота, в гарному сенсі цього е, слова, і поряд з ним іде таке слово важливе служіння. Десь воно Таке е, пропитане альтруїзмом, готовністю служити, віддавати, жертвувати часом, собою, ще чимось для того, щоб служити людям і вести їх до Бога. Чотири роки, коли ти учишся, я знаю, що е, часом звертають увагу на те, щоб студент аналізував і дивився, чи він справді готовий от іти цим шляхом. Не хочеться просто, щоб людина відучилась чотири роки. Безумовно, вона для себе здобуде щось важливе там в процесі навчання, комунікації там в навчальному закладі. Але потім, якщо ти, ну я думаю, що це багато хто переживав, коли ти відучився і потім не працюєш по своїй професії, десь є такий осадок, що ти ну, втратив якийсь, якийсь період часу. Тому от я десь теж аналізував, чи, чи правильно, чи ні. На той момент я нічого не визначив, ну, негативного. Я переконаний був вже, як випускався, що це правильний шлях, я вибрав його, я буду священнослужителем. Я вийшов на служіння. В церкві, де я звершую служіння, є така практика, що студент, який випускається з богословського факультету, перший рік він проходить якби практику в, під, під началом більш досвідченого священнослужителя в громаді, достатньо великій громаді, десь в обласному центрі, щоб він міг осягнути всю реальність життя з пастора і практику, ну хоча б за рік, окрім того, що він в теорії, чому він в теорії навчався. І ще до слова додам, що от коли ми навчалися, кожне літо на канікулах, із канікул два місяці у нас була пасторська практика. І я думаю, що це свідомо було зроблено навчальним закладом, і по цей день так відбувається, щоб студент міг зрозуміти от за цю практику, коли він їде, що вже його очікує, щоб він уже теж міг собі співставити свої очікування, свої бачення з тим, з тими викликами, з тим, що йому доведеться, через що йому доведеться в майбутньому пройти як пастору. Всі ці періоди пройшли, рік пройшов моєї практики як, як пастора починаючого. І потім мені вже дали першу свою громаду. І якщо бути чесним, от відповідаючи на твоє запитання, після першого місяця стався мій переломний період в житті починаючого вже тоді пастора, який на другий рік уже став безпосередньо сам відповідати за певну громаду. І от після першого місяця в мене стався цей переломний період, він тягнувся тиждень приблизно. Це була моя, оце мій тиждень боротьби. Хтось, можливо, подумає, що там такого складного, от коли ти вийшов, став священнослужителем. Насправді, коли ти вперше стикаєшся серйозно з служінням пастора, з людьми, з різними е, проблемами. В певній мірі це такий стрес, чи готовий ти, чи потягнеш ти, чи, чи ти зможеш дати людям те, що вони від тебе очікують. І от мене ці всі питання почали, ну, якби трошки турбувати. Я тиждень, можливо, от хто мої знайомі, близькі, рідні, зараз вони згадують цей момент. Я тиждень ні від кого не брав слухавки. Я м, закрився, не можна сказати, що закрився в собі, закрився від всіх. Я знаю, що за мене переживали рідні, близькі, знайомі, молилися, і я цей тиждень молився, що мені робити. Я шукав відповіді від Бога, я знав виклики, які переді мною стоять, і я шукав від Бога відповіді, як мені от зараз далі бути, що мені робити. І як зараз пам'ятаю, це було Був тиждень перед служінням е, причастя. Хто віруючі люди, десь стикався з Словом Божим, вони знають, що це служіння вечері Господній, яке Христос свого часу започаткував разом з учнями своїми. І я після цього тижня, можна тільки уявити собі, з яким, ну, з якою головою я підходжу до цього служіння, я його мав проводити. І я виходжу, я готував проповідь, е, слово до церкви, і я виходжу говорити цю проповідь, я її говорю. Я пам'ятаю, що в якийсь момент я усвідомлюю, що я говорю проповідь не для людей, а говорю для себе. Ті речі, які я там говорив, я говорив для себе. Я закінчив проповідь, далі пішло служіння, я сів на своє місце. Це складно уявити, я на богослужінні дістав телефон і відразу написав людям, які переживали за мене, сказав, я залишаюся на служінні, я буду пастором далі. Це був такий період переломний в моєму житті. Після того я вже на служінні більше шести років. Я розумію, що Бог провів мене саме через цей момент, щоб я для себе остаточно усвідомив, що це мій вибір, це моє покликання, я хочу бути пастором і служити людям.
Коли ти входив на служіння своє, чи були в тебе якісь страхи або упередження щодо цього? Можливо, які були нав'язані вже твоїми спостереженнями за пасторським служінням?
Страхів, як таких прямо, щоб дуже серйозних не було. Можливо, переживання, чи я впораюся з обов'язками там пастора, з організацією служіння людям, служіння в церкві взагалі. Ну, це такі першопочаткові, наприклад, страху публічних виступів, проповіді вже не було, бо він був, його переборов ще в семінарії, коли ми проповідували, і в нас викладач в різних В різних ситуаціях нас, так би мовити, тестував. Це були і одноосібні проповіді, і нам треба було сказати проповідь одну в трьох. Це треба було зробити гармонійно, розкласти на вступ, основну частину, закінчення, щоб це було, щоб люди зрозуміли. Тому, ну, такі загальні, якби, переживання, коли ти тільки починаєш працювати, працювати з людьми.
З того, що я чула, то я б боялась, що мені грошей не хватить, що жінка за мене не захоче заміж виходити, бо я ж пастор, це переїжджати туди-сюди. Такого в тебе не було?
Можливо, я просто ще був молодий, тоді ще не одружений, коли виходив на служіння. Цих переживань якби сильно не було. Стосовно забезпечення матеріального, це я теж вже розумів, що це не основне, не ключове в моїй професії, ну саме забезпечення. Можливо, в цьому якби є і суть якби пасторської роботи, що ти коли вчиш людей довіряти Богу, ти маєш принаймні сам вміти Богові довіряти, навіть якщо десь ти е, ну, не, не на всі сто. Ймовірніше, в іншій сфері я міг би десь мати якісь більші статки, доходи, ще щось. Але не це саме ключове для мене, от тому, тому це не було великою проблемою.
Що для тебе ключове, цікаво почути?
Для мене ключове е, служіння Богу і людям.
Скажи, будь ласка, що б ти хотів зараз побажати всім пасторам і майбутнім пасторам?
Я хотів би побажати не боятися. Можливо, в мене цих страхів не було, але я знаю, що у багатьох людей є ці страхи від викликів, які несе за собою пасторське служіння. Можливо, не у всіх, не всі пастори, служителі переїжджають. Наприклад, в церкві, де я звершую служіння, є така практика, коли пастори постійно переїжджають через декілька років. І це реально, Ну, реально така стресова ситуація, особливо коли з сім'єю, з дітьми. І різні виклики, в тому числі і матеріальні. Але я би побажав не боятися, якщо це щире бажання служити Богу і людям, Бог попіклується про все. Все, що треба. От в той момент я от по своєму житті, я ще з своєї родини батьківської і до сьогодні впевнений, ні разу не було ситуації, коли Бог не попіклувався і в мене чогось не вистачало того, що мені потрібно для життя.
Носити звання пастора означає без зупинку віддавати себе людям, без останку. Цінуйте своїх пасторів і служителів, бо вони справді на ціну золота. Дякую, що були з нами, і побачимось у наступних випусках «Диванчику».